Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро, цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Я Фомічова Валентина Валеріївна, вчитель початкових класів Шабівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеня. З дитинства, глядячи на свою першу вчительку, я теж мріяла стати вчителем. Час прийшов, моя мрія здійснилась. Давайте знайомитись.
Аби здійснити свою мрію, я закінчила у дві тисячі третьому році Білгород-Дністровське педагогічне училище, а у дві тисячі шостому році Ізмаїльський державний гуманітарний університет та отримала повну вищу освіту. Свою педагогічну діяльність я починала педагогом-організатором, займала посаду заступника директора з виховної роботи. І от вже сьомий рік я вчитель початкових класів, навчаю маленьких діточок. Моє педагогічне кредо – вчитель – це скрипаль дитячих сердець. Як поведе смичком, таку мелодію і почує. Сучасні діти приходять до школи з бажанням діяти, причому діяти успішно. Їм подобається на уроках не просто слухати, а ставити запитання, обговорювати проблеми, брати інтерв'ю, приймати рішення, фантазувати. Якщо вчитель постійно організовує на своїх уроках таку діяльність, то навчання буде успішним, а здобуті знання якісними. З цією метою я обрала темою самоосвіти розвиток пізнавальної активності учнів шляхом впровадження ігрових технологій. Вважаю цю тему актуальною, так як використання ігрових технологій навчання на уроках в початкових класах створюють умови кращого засвоєння нового матеріалу та активізації пізнавальної діяльності учнів, де саме учень сам відкриває знання та власну компетентність у різних галузях життя. Під час своєї роботи відмітила переваги ігрової діяльності, так як граючись, діти навчаються. Гру можна використовувати на будь-якому етапі уроку. Діти фантазують та виявляють спостережливість, вчаться швидко та логічно мислити. У дітей посилюється увага, наполегливість, виникають позитивні емоції, краще засвоюється учбовий матеріал. Технології класифікуються на ігри вправи, ігрові дискусії, ігрові ситуації, рольові, ділові, навчальні ігри, комп'ютерні ділові ігри. За використання ігрових технологій можна виділити такі види уроків, як урок змагання, урок-конкурс, урок-подорож, урок ка ве ка.
Використання ігор на уроках є дуже результативним, так як вони тренують пам'ять, є ефективним засобом активізації пізнавальної діяльності учнів, стимулюють розумову діяльність, розвивають увагу, пізнавальний інтерес до навчання, сприяють подоланню пасивності учнів та посиленню працездатності. Кажу собі, я вчитель, я класний керівник і намагаюсь бути справді класним, і зустрічаю учнів я своїх, щоб кожен день їм видався прекрасним. А скільки тут довірливих сердець, я в них учусь відвертості і правди, і доброті не настає кінець, якщо ти класний керівник насправді.